Швидко і невимушено за якихось 10 секунд ось так під землю провалюється ціла станція метро. Більше 300 квадратних метрів підземки вмить перетворюється на попіл і сміття. Масштабний обвал торгового центру у листопаді 2013-го, за 2 роки після введення в експлуатацію, не витримує дах та стіни гіпермаркету «Максима». Гинуть більше півсотні людей, стільки же калічаться під завалами.
Увидела, что на стоянке машина моей мамы, и все. И все, я сейчас не знаю, что делать.
Один з найбільших універсамів світу. Щоденно його двері відчиняли 40 тисяч відвідувачів. У момент обвалу більше 2000 людей опинилися в страшній пастці. Півтисячі людей загинуло миттєво, півтори потрапили під завали. Лише на 17-й день вдалося витягти з-під суміші бетону та металу останню живу 19-річну дівчину. Київ, столична Оболонь, станція метро Героїв Дніпра. Немов на пороховій діжці сотні тисяч мешканців величезного району вже другий місяць. Вони поки навіть не здогадуються, корейсько-латвійські катастрофи можуть здатися квіточками у порівнянні з тим, що за трагедія нависає над пасажирами метро.
Не відповідають жодним нормам, ні пожежним, ні безпеки ніякої, тому що з виходу з метро там тільки 2 метри відстань, і у разі якоїсь аварійної ситуації людям просто, ну, це буде братська могила.
Усе необхідне для влаштування братської могили тут почали робити наприкінці серпня. Забудовник просто над станцією метро взявся зводити торговельно-розважальний центр. Там бізнесмени хочуть заробляти.
Три этажа. Три этажа торговля, да. Нет, это не по нашим сегодняшним меркам, это небольшой торговый центр. И он, конечно, рассчитан в первую очередь на тех людей, которые выходят из метро или заходят в метро.
Станція почала розвалюватися, щойно загуділи екскаватори і камази. Спочатку з'являється дірка в стелі, а цього тижня киян перелякала величезна тріщина на платформі станції.
А я взагалі боюсь туди зайти. Я таки вискочила туди, як, знаєте, як пугавка. Ну що це таке?
Але й це для генпідрядника та проєктанта не показник. Вони немов мантру продовжують говорити: будівництво для метро та мешканців незагрозливе.
Строительство, которое сейчас там осуществляется, осуществляется по рабочей документации, прошедшей все необходимые согласования и экспертизы. Поэтому с точки зрения строительства, еще раз повторю, это является безопасным мероприятием.
Але у незаангажованих у будівництві інженерів великі сумніви щодо стійкості станції під навалою багатотонного торговельного велетня.
Дивіться, була отака, а стала отака. Отут ще більша. Дивіться, ще більша.
А це означає, що правий кут станції почав просідати.
Брат Володимира Григоровича був проєктантом цієї станції, також інженер за фахом. Він загинув тут, під уламками на початку 90-х. Тоді він рятував тунелі метро Героїв Дніпра від просідання.
Він, як інженер, поліз ранком провірить, чи правильно встановлена апаратура. От. І все. А тут пішов перший поїзд. Почалось рух, і плита була, вони пліти знімали, і плита його роздавила.
Тому в експерта немає сумнівів, щойно над станцією постане черговий торговельно-розважальний центр. Станція разом із пасажирами піде під землю.
Старі конструкції, які не розраховувалися ні на яку нагрузку, і їх зараз почнуть нагружати. Що може статися? Козирьок упаде і загинуть люди. Отаке може статися. Просто складеться і все. На твердість, да. Хто провіряв? Купили, все купили, любий документ зараз купляється. От і все.
Якщо прогнози дійсно справдяться, то одного дня, коли вже всі забудуть про небезпечне будівництво, багатотонний торговий центр обвалиться просто на станцію, котра не витримає навантаження, і завали поховають під собою сотні пасажирів та відвідувачів самого центру.
Вы строите себе гроб, вы строите себе надгробие, понимаете? Нельзя за это голосовать. Это убийство.
Побачите, що буде. То лі, що буде ой-ой-ой, співала Алла Борисівна. Пугачиха.
Перекриття проїжджої частини не допомогло.
Любою ціною комусь треба набити кишені за рахунок спокою і життя нашого. Це жахливо, це жахливо, беззаконня. Гроші понад усе, понад життя людей, дітей.
Ось так проходять громадські слухання. Більшість мешканців району проти небезпечного для метро сусіда, тому й голосують заборонити будівництво. А ось інша частина. Активні бабусі на диво підтримують зведення ТРЦ, ба більше, готове і навіть надруковане рішення. За папірець іде боротьба.
Дивіться, щоб всі люди розуміли, що це таке. Це рішення, яке вже було заздалегідь надруковане, так як в цьому залі немає ні комп'ютерів, ні принтерів.
Далі коридор ганьби для тітушок у спідницях.
Продалися за гроші! За гроші продалися! За гроші!
Навіщо вистава, не зрозуміло, адже рішення громадських слухань юридичної сили немає. У забудовника пакет дозволів, і ніхто зупиняти будівництво не збирається. На боці цього інвестора навіть керівництво столичного метрополітену.
Метро не завалиться. Є гарантії?
Звичайно, є гарантія. При вібрації поїздів деякі тріщини можуть розходитись. При виконанні будівельних робіт деякі тріщини можуть розходитись, але це ніяким чином не впливає на роботу станції, на рух поїздів і на безпеку пасажирів, які користуються цією станцією.
Землю під забудову станції метро Героїв Дніпра віддали в оренду ще 2007 року, але дозвіл на початок робіт з'явився лише у липні цього. У Державній архітектурній інспекції кажуть, відмовити не мали права.
На підставі наявних документів був виданий дозвіл, ну і підстав відмовити у видачі ми також не мали. Є відповідні висновки експертизи будівельної щодо міцності та надійності даного проекту щодо будівництва. Тобто на сьогоднішній день підстав вважати, що дане будівництво якимось чином може зашкодити об'єкту саме метро або життю та здоров'ю людей, в ДАБі немає.
Пасажири метро у страху за власні життя і готуються захищати свою станцію від багатотонної надбудови. Тож, схоже, конфлікт між мешканцями та забудовником лише наростатиме. Бояться розвитку скандалу і будівельники. Певно, саме тому майданчик над метро від народних посягань боронять десятки поліцейських і навіть Нацгвардія.